Сіверськ. Україна. Шановні браття, п'ятдесят четверта бригада, пане майор, пане Юрію, хочу дуже подякувати вам за захист країни. Знаєте, зараз вже десять років з того часу, коли було об'явлене АТО. І я пам'ятаю ті дні, коли цей Гіркін привіз якусь там мазанину московську, типу ікони, а потім захопили Славянськ.
Мгм.
І деякі люди вже тоді стали на захист країни. Ви, пане майор, Юра теж, я знаю, був уже там спочатку самого. І ви продовжуєте захищати країну, продовжуєте це робити. Дуже вам дякую. Хай вас Бог благословить. Пройшло десять років. І, звісно, стільки крові української пролита. Я вірю, що Бог, він все бачить і все движеться до кінця, і Україна переможе. От. Ми з пастором Сергієм з Кропивницького трохи тут зібрали, вам купили цей тепловізор, Старлінк, тут, ну, ще інші речі. Ну, вірю, що це вам допоможе.
Вам теж дуже дякуємо, тому що, ну, цивільній особі, в принципі, якби дуже тяжко уявити, наскільки важлива ота лопатка, наскільки важливий оцей старлінк, наскільки важливо мати очі вночі, коли да, все якби там переходить на нові якісь технології. Є у нас F P V, є у нас Мавіки треті, але без отаких от ночників, тепловізорів теж ми війну не виграємо, тому що коли дощ або туман, приходиться дивитися самому поперед себе, да, то, тобі ж і я беру це і посадка, хай це буде навіть там населений пункт чи якесь там е, місто, без цих речей, ну, якби складно виграти війну. Вам дуже дякуємо, дуже дякуємо. Це, ну, на жаль, розхідний матеріал. На жаль, розхідний матеріал, хоча ми, блін, розуміємо, цінимо і дуже дякуємо. Ми знаємо, скільки кожна та копійка якоїсь там чи пенсіонерки, чи е, хтось виділив дітям своїм менше конфет там купив. Ну, ми намагаємося якби зберегти це по максимуму, бережне ставлення, там, обслуговування тих самих генераторів.
Вам дуже дякуємо за це. Без вас ми теж війну не виграємо.
Дякую, дякую.
Дуже дякую вам.
Дякую, дякую. І хотів би разом з вами помолитися. От, Сіверськ – це місто, ну, таке потужне, і ви його захищаєте, і ворог не може тут пройти ніде. Слава Богу за вас, і хай вам Господь допоможе. Боже наш, великий всемогутній, приходжу до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Дуже прошу Тебе, нехай Твоє благословіння, Твій захист, Твої ангели будуть з цією бригадою. Боже, захисти їх, благослови їх, збережи їх. Я вірю в силу Твоєї присутності. Нехай буде інтуїція на кожний рух, на кожну дію. Нехай буде мудрість, яка буде приходити згори до кожної людини. Дякую тобі, Боже, що ти нас чуєш, а якщо чуєш, то й відповідаєш. Амінь.